Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! А ви знали, що в Африці живуть неймовірні тварини? Я дуже хочу їх побачити. Я збираюсь відвідати Африку. Ось мій список того, що я хочу побачити. І лева, і жирафа, і слона, і ще багато кого. Ви зі мною? Тоді вперед до Африки. Як тут гарно, стільки тварин. Ходімо знайомитись ближче.
Хто ж це там в Африці живе? Бігом до нас, добре роздивимось все. Звірі, птахи, друзі малі, пізнаєм їх разом гріх. Це лев, у нього грива.
Крик його лунає живо. Ла-ла-ла.
А ось слон, сірий величезний, хобот має довжелезний.
Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла,
Ось жираф найвищий з усіх, шия довга, несе його сміх. Ла-ла-ла.
ла-ла-ла. Леопард, найшвидший звір, мчить, мов вітер, аж до гір. Ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Це бегемот тун вгодований, купається завжди задоволений. Ла-ла-ла. У носорога ріг великий, він грюкає ногами дикими. Ла-ла-ла.
А це бабуїн мавпа стрибає, вона вигукує, грає.
Ла-ла-ла. Крокодил зубастий зелений, чатує в річці спокійний, чемний. Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла,
Повзе піддон, довгий гладенький, любить сонце і пісок тепленький. Ла-ла-ла.
ла-ла-ла. Ось фламінго яскравий, стрункий баланс тримає, мов циркач, легкий ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Страус йому без крил там мчить, як вітер в полі, хоч і не кричить. Ла-ла-ла.
А гієна сміється гучно, ха-ха-ха. І все звучить зручно.
Ла-ла-ла.
Стрип-скок газель савані мчить, як балерина в танці, блисне і зникне вмить. Ла-ла-ла, ла-ла-ла,
Зебра смугаста, наче в піжамі, скаче й махає чорно-білими плямами. Ла-ла-ла, ла-ла-ла.
ла-ла-ла.
Черепаха повільна та мила, панцир це хатка, в цьому її сила. Ла-ла-ла.
Хто ж це там в Африці живе?
Бігом до нас, добре роздивимось все. Звірі, птахи, друзі малі, пізнаєм їх разом в грі. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Ви молодці! Ви були уважні? Тоді давайте пограємо. Пригадаймо, кого ми зустріли. У нього хобот, він сірий, великий. Хто це? Правильно, це слон. У неї смужки, мов у піжамці. Хто це? Правильно, це зебра. Рожевий птах на одній нозі стоїть. Здогадались, хто це? Правильно, це фламінго. Хто має ріг і тупає ногами? Ну, звісно, це носоріг. Знайди леопарда серед усіх. Ось він. Подивись уважно. Де крокодил? Правильно, ось він. А тепер покажіть, де газель. Ось і вона. Знайди пітона. Ось він. Ви молодці! Тепер будемо вгадувати за голосом. Готові? Починаємо. Хто це ричить? Це лев. А це хто сміється? Правильно, це гієна. Хто це гукає? Це мавпа бабуїн. Вгадаєте, хто це по силуету? Маленька з панциром. Хто це? Правильно, черепаха. Довга шия. Хто це? Правильно, жираф. Великий і товстенький. Хто це? Це бегемот. Швидкий птах без крил. Пізнали? Так, це страус Ему. Молодці. Ви справжні знавці тварин Африки. Якщо вам сподобалось, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. До нових пригод. Бувайте!